Перший крок до професії майбутнього. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу запросив старшокласників місцевих ліцеїв на День майбутнього студента. Нині вони перебувають перед важливим вибором: ким бути, де здобути вищу освіту, яку професію обрати. Двері у майбутнє їм відчиняє провідний ВИШ Прикарпаття.
Такий захід, який пов'язаний з привабленням до університетів абітурієнта, є важливий в першу чергу для самого університету, а з іншого боку для абітурієнта, як того, хто шукає себе в майбутньому і шукає локацію, де почати майбутній крок уже у вищій або фаховій освіті. Сьогодні університет сформував певні умови, які дозволяють ознайомитися з тією інфраструктурою освіти, яка надається нами для майбутнього розвитку абітурієнтів. І маємо сьогодні школи, маємо сьогодні учнів шкіл, які приїхали подивитися і ознайомитися з лабораторною базою, з науково-технічними локаціями, які, в принципі, притаманні технічній освіті.
День майбутнього студента відбувся у дружній натхненній атмосфері знайомства. Ліцеїсти старших класів познайомилися з традиціями вишу, його інноваціями та лідерством у галузях енергетики, IT, економіки, екології та гуманітарних наук. Відповідно, проводилися тематичні заняття та майстер-класи за інженерними, інформаційними, економічними і гуманітарними напрямками.
Насправді це такий нестандартний формат Дня майбутнього студента. Ми сьогодні зустрічаємо абітурієнтів в основному це абітурієнти з громад Івано-Франківської області. Але приємно, що до нас завітали окремі абітурієнти, наприклад, з Одещини, з Миколаївської області. Тобто ми раді вітати тих, які зараз незламні, стійкі під обстрілами, і вони готові залишатися в Україні і навчатися в Україні.
Нинішня подія стала справжнім святом відкриттів для університетських гостей. Провели цікаві діалоги з викладачами та студентами. Їх також долучили до урочистої посвяти нафтою. Це символічний і яскравий ритуал біля географічної карти України. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.